Нагорода вірним. А яка ж нагорода очікує для вірних, котрі люблять Ісуса Христа, котрі люблять свого Отця Небесного, дотримуються Божих заповідей, знають біблійні принципи, а також ще і вчать інших людей біблійним принципам, так, сповіщають Євангелію, щоб спастися. Яка нагорода для вірних їх очікує? Мене звуть Іринка, ти на каналі Біблія Твоє Спасіння. Підпишись, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Отож, поїхали. Насправді відкриємо Євангелія від Святого Матвія і прочитаємо, що саме пише нам Біблія про те, яка нагорода очікує вірних. Шлях буде непростий, але ніхто не казав, що це все буде легко. 19 розділ від Матвія говорить нам про те, з 27 вірша почнімо, так? А тут є цікавий, опишу, є цікаві моменти про багатство, так, про багатство та про Ісуса, який говорив, чому важко потрапити багатому в Царство Боже, так, але хочу такий нюансик сказати, що це не привід, щоб нічого не робити, так, і скажу більше того, що це не привід, щоб нічого не робити в своєму житті і не бути успішним, так, тому що ми знаємо іншу сторону, так, інший розділ нам говорить про таланти, що притчу, так, що були три особи, одному господар дав один талант, другому 5 талантів, а третьому 10 талантів, і той зробив другий з 5 5, так, ще талантів, а інший третій, останній зробив з 10 ще 10, а той перший одного свого таланта що зробив? Закопав землю, тобто він не зміг його прокрутити, і таким чином, що господар зробив, коли прийшов збирати своє, так, він забрав від цього одного один талант і віддав тому, що 10 мають. Тобто, насправді Бог любить успіх, любить багатство, так, але мається на увазі, що якщо повністю твоє серце наповнене тільки цим, тобі важко буде потрапити в царство. Отож, <clears throat> повернімося до нагороди вірним. З 27-го вірша читаємо Матвія 19 розділ. Тоді відізвався Петро та до нього сказав: «От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом, що ж нам буде за це?» А Ісус відказав їм: «По правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді засядете і ви, що за мною пішли, на 12 престолів, щоб судити 12 племен Ізраїлевих. І кожен, хто за імення моє кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя. І багато хто з перших останніми стануть, а останні першими». Ми знаємо, що Біблія, взагалі дехто каже, що Біблія – це якась така містична книга, Це все неправда, це все вигадки, так, щоб запудрити мозги людям і так далі. Хоча ми чітко ясно знаємо, що Біблія – це історична книга. Це підтверджує історичні факти, це підтверджують різні моменти, які можна порівняти з історією, які приховуються, так, не афішуються, перекриваються іншими новинами. І якщо порівняти ці дві, ну, скажімо так, історію світу, так, і Біблію, то сходиться. Розумієте? Ось, тому ось така буде нагорода вірним. І про прощення також ще хочу трішки зачепити про те, що в Матвія 18 розділ, 35 вірш написано: «Так само і Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові із серця свого їхніх прогріхів». А що не можна, так, потрапити на небо, не простивши. Тобто, я яким чином говорю, що потрібно прощати, так як пише Біблія, так? Просто якщо тобі незручно, неприємно спілкуватися з тою людиною, людина не розуміє, що вона робить тобі погане, так? Ось, менше спілкуйся з нею, не підпускай до себе, щоб і не спокушатися, так? Ось. Ось таким чином. Отож, у мене на сьогодні ось таке коротеньке відео. Надіюся, я вам було корисно. Читайте Біблію, вона дуже класна до пізнання. Багато моментів є в Біблії, які, ну просто, скажу так, без яких важко зорієнтуватися в світі, важко зрозуміти, як відноситися до тих чи інших людей, як робити ті чи інші справи. Так? А саме Біблія, вона дає приклад, як ти повинен себе поводити, що ти повинен робити, що ти не маєш мати боргів, так? І так далі. Тобто там практично поради є для всіх-всіх, абсолютно всіх сфер життя. Тому я вам рекомендую прочитати Матвія, Луки, також Приповісті Соломонових, дуже класна книга для повчання. І всім до нової зустрічі. Пока-пока.